Ну що, беремо перчинку, розрізаємо. Ось так. І тепер дістаємо насіння. Ось так. Підрізали. О, і ось так. І ось скільки в мене тепер є насіння. Зараз дістану там і решту. Так. Ось так. Угу. Я знімаю знову в хаті. Тут тепліше, дрова потріскують, бо ж топиться плита. Так. Дістаємо всі решта. Ось так. Довго цей процес. Ти подиви, о, це один вже чистенький. Так, тут майже нема. Так. І ця частинка. Тут вже треба відрізати від стінок. Ось от так. І все.
Так, ну добре. Перець ми заберемо в кухню. Він нам знадобиться для приготування страв. Так, і ось так. І тепер одну половинку висію прямо зараз свіженьким, а другу половинку беру і підсушу. І висію пізніше. По календарю я бачу у нас так. Ось по календарю 30-го посів садових квітів та ранніх овочів на розсаду. Але я посію і сьогодні. Сьогодні можна сіяти квіти, а я ж посію перець, а другу половинку підсушене насіння тоді посію 30 числа. І подивимося, чи буде різниця у сходах. Так що набираю зараз землі і сію. Субстратом для розсади я запаслася. Ось так. Хоч субстрат і зволожений, все одно я його зараз трішки ще зволожу з пульверизатором.
Ось так, небагато. І зараз можна вже розкладати насінинки. Я буду їх прямо із серединки перця брати і розкладати. Розкладаю не в рядочок, а так, хаотично. Деяка впаде, аби тільки щоб не на купу. Ось так. Куди стрибаєш? Насіннячко. Якраз цього насіння вистачить на цю ємність. Ось так. Стрибає насіннячко. Не хоче сіятись. Зараз ми його теж підберемо. Так, все майже. Ось так. Так, ось так. І тепер беру ще землі і зверху тоненьким шаром посипаю. Ось так, не дуже товстенько, десь на 2-3 мм, може десь і на 5. Паде, але то нічого страшного, зараз порівняю, щоб насіння не видно було.
Можна додати зовсім трішечки. Ось так. І тепер зверху ще легенько збризну і ставлю на підвіконня. Я всю свою розсаду вирощую на підвіконні, не на поличках, не з досвічуванням. Ось так. А тепер накрию його целофаном, прозорим, не кольоровим, і будемо чекати на сходи. У моєму випадку це ось такі величенькі файлики. Зараз одягаю. Ось так. І все. І несемо на підвіконня. Так. Ось так. Поставили на підвіконня. Якраз у нас світить сонечко. Це у нас сонячна сторона. Так що будемо мати надію, що все буде в нас добре. Ось я вже на вулиці. Сонечко то світить, але день морозний. Не зовсім небо безхмарне. Зараз я цю половинку перцю вилущу насіння і просушу.
Ось так. А тепер поставлю я його на просушку, трішки підсохне. І це вже буду сіяти 30 числа.